В часи правління Августа германський вождь племені херусків на ім'я Сегімер був римським союзником. З Сегімером було укладено договір, що він надаватиме Риму допоміжні війська, а Рим, в разі нападу на дружнє плем'я, допоможе впоратись із херуськими ворогами. Германці були запальним народом, і щоб їм не прийшло на думку розірвати римсько-херуський мирний договір та почати воювати з Римом, римляни взяли в заручники двох синів Сегімера – старшого Армінія та молодшого Флава. До заручників з царських варварських родин римляни ставились добре, навіть дуже добре. Арміній та Флав жили та навчались в Римі, насолоджуючись заможним життям та впитуючи в себе римську культуру. Коли вони досягли повноліття, то розпочали військову кар'єру під знаменами римських легіонів. Відомо, що Арміній та Флав очолювали херуську кінноту допоміжних римських військ і, ймовірно, воювали пліч-опліч з римськими легіонерами, беручи участь у військових кампаніях майбутнього імператора Тиберія проти Паннонії та Іллірії. Якщо до римських союзників Рим ставився, скажімо так, поблажливо, то своїх ворогів Рим знищував. І не лише на полі бою. Римські легіони стирали з лиця землі цілі міста та поселення, грабуючи та вбиваючи мирних мешканців, які для римлян були ворогами. Звісно, що в таких грабіжницьких нападах брали участь Арміній та Флав, керуючи допоміжними військами римської армії. Флав продовжував служити Риму та воювати проти іллірійців, а Арміній, отримавши римське громадянство у восьмому році нашої ери, був відправлений на батьківщину в Германію, намісником якої вже цілий рік був Публій Квінтілій Вар. Арміній та Вар були різними за характерами людьми. Якщо Арміній був природженим лідером, звиклим до труднощів війни, то Публій Вар був кровожерливим бюрократом, який звик вирішувати усі питання за допомогою вірних йому легіонів. Вар увійшов до найближчого оточення імператора, коли у віці тридцяти трьох років одружився з донькою Марка Агріппи, вірного товариша Августа. Пізніше другий шлюб з донькою внучатої племінниці імператора, а також шлюб сестри Вара з другом Августа принесли Варові довіру імператора. У тринадцятому році до нашої ери Квінтілія Вара було обрано консулом разом з пасинком імператора Августа Тиберієм. У сьомому році до нашої ери Публія Квінтілія Вара було відправлено керувати провінцією Африка на посаді проконсула, а у шостому році Вар на посаді легата отримує керування Сирією, де його командуванню підпорядковувались чотири римських легіони. Сирія охоплювала територію від Каппадокії до Аравії та включала Юдею, а також була центром далекосхідних торгівельних шляхів і римських інтересів на сході.
Римський історик Гай Веллей Патеркул так підсумовує сирійське правління Вара. Коли він, тобто Вар, вирушив до Сирії, то прибув бідняком у заможну провінцію, а коли пішов, то став багатієм, залишивши по собі бідну країну. Будучи намісником, Вар жорстоко придушував будь-яке, навіть найменше повстання проти римської влади. Він зупинив заворушення в Юдеї в четвертому році до нашої ери та розіп'яв багатьох повстанців. Вар підтримував порядок за допомогою сили римської зброї, але його жорстокі методи сприяли розпалюванню антиримських настроїв. Але і ці настрої Квінтілій Вар усував залякуванням та жорстокими покараннями. Імператору Августу була до вподоби така діяльність Вара, і після декількох років, прожитих у Римі, Публія Вара у сьомому році нашої ери призначено намісником Германії, де йому підпорядковувались вже п'ять римських легіонів та допоміжні війська. Місія Вара полягала в тому, щоб перетворити, здавалось би, умиротворену територію Германії у повноцінну римську провінцію. На момент прибуття Вара до Германії відносини між племенами та римлянами були дружніми. Германці приносили римлянам на обмін молоко, сир, м'ясо дичини тощо, натомість отримували розкіш римської цивілізації – скляний посуд, срібні кубки, бронзові таці і, звичайно ж, вино. Однак германці не платили ніякої данини римлянам. Така незалежність германців не подобалась Вару. Якби Германія стала римською провінцією, германцям довелось би платити данину сріблом та золотом. Зрештою, як же Вару набивати власні кишені, якщо не буде ніяких податків? Вар вирішив керувати германцями так само, як він керував сирійцями. Для Вара германці були людьми лише ззовні, якими треба було керувати як рабами і тримати їх у рамках римських законів. Публій Квінтілій Вар розпочав репресії проти германських племен з притаманним йому завзяттям. Дорогоцінні метали були рідкістю в Германії, і германські вожді не хотіли з ними розлучатися. Але залякування та силові методи Вара змушували їх платити данину римлянам. Не лише золотом та сріблом римський намісник збирав податки. В якості данини римляни відбирали у германців навіть худобу, що робило бідні племена ще біднішими. Селяни проклинали римське панування, а вожді племен зустрічалися та згадували свободу. Як писав Ганс Дельбрюк у своїй книзі «Навали варварів», германці із сумом дивились, як іржавіють їхні мечі.
Арміній на власні очі бачив свавілля римського намісника, і йому, людині, у жилах якої бурлила неспокійна германська кров, важко було спостерігати за тим, як Рим в обличчі Публія Квінтілія Вара безжально принижує його народ. Арміній згадував військові кампанії в Панонії, в яких він брав участь. Він згадував, як завзято паннонці боролися за свою свободу, і тепер, коли він повернувся на батьківщину, Арміній зрозумів, що доля панонців була такою ж, як і доля його власного народу – бути поневоленими Римом. Мабуть, саме в цей час, на початку березня дев'ятого року нашої ери, коли три римські легіони на чолі з Варом перейшли на східний берег Рейну, Арміній вирішив боротись за свободу племені херусків та інших германських племен. Арміній був не один. Разом зі своїм батьком Сигімером він зустрівся з вождями інших германських племен, щоб розробити план, як перемогти римлян. Арміній, воюючи довший час на стороні римлян, чудово знав римську військову міць та тактику ведення бою. Також Арміній усвідомлював, що взяти штурмом добре укріплений римський табір, який Квінтілій Вар розташував у верхів'ї річки Везер, буде неможливим завданням для германців, а воювати з римськими легіонами на відкритому місці було самогубством. Ба більше, легіони, які підпорядковувались Вару, були одними з найкращих у римській армії. Вперше сформовані Юлієм Цезарем у сорок дев'ятому році до нашої ери, на початку громадянської війни, сімнадцятий, вісімнадцятий та дев'ятнадцятий легіони складались з італійців, галлів, а також сирійців. Більшість легіонерів брали участь у боях в Германії ще за часів Друза та Тиберія і мали неабиякий досвід битв із варварами. Після розповіді Армінія про велич римських легіонів вожді германських племен задались лише одним питанням – як перемогти непереможну римську армію. Стратегія Армінія полягала в тому, що потрібно було поставити вподобайку, залишити коментар та додивитись це відео до кінця, адже лише ці дії піднімають канал у рейтингу YouTube та надають наснаги авторам на створення нових та, маємо надію, цікавих відео. Стратегія Армінія полягала в тому, що на римлян потрібно було напасти, коли вони перебували на марші, а не в таборі чи у відкритому полі. Напад потрібно було влаштувати у складній для римлян місцевості, де від легко озброєних германських воїнів легіони могли зазнати поразки. Якщо вважати, що Арміній затіяв свій план по визволенню германських племен на початку літа дев'ятого року нашої ери, то до маршу римських легіонів на зимові квартири залишалось декілька місяців, і за цей час вожді германських племен мали змогу підготуватись до битви з римлянами.
Незадовго до нападу германців Арміній, його батько Сегімер та Квінтілій Вар бенкетували у римському таборі. Також на бенкеті був присутній і один з германських вождів на ім'я Сегест. І саме Сегест розповів Вару про плани Армінія. Арміній вже уявляв, як його скидають з Тарпейської скелі як зрадника римської держави або ще гірше розпинають як раба. Вар, вислухавши Сегеста, не повірив його словам. Чому? Можливо, тому що Арміній кинув оком на доньку Сегеста, яка була заручена з іншим. Вар відкрито звинуватив Сегеста у наклепі, адже вважав, що Сегест виконує лише роль батька-захисника і звинувачує Армінія через особисту неприязнь до цього видатного двадцятип'ятирічного чоловіка. На початку вересня дев'ятого року нашої ери Вар отримує звістку про повстання декількох далеких племен на північному заході Германії. Для Вара це був не найкращий час, адже його армія була готова розпочати свій марш на зимові квартири. Арміній порадив Вару, що для швидшої розправи над повстанцями йому слід повести свою армію коротшим шляхом. Цей шлях пролягав уздовж північного краю Везерських пагорбів і Тевтобурзького лісу, де височини спускались в болота. Вар погодився. Його легіони негайно вирушили, щоб придушити повстання, перш ніж воно встигне набрати обертів. Звістка про повстання віддалених германських племен та маршрут просування римських легіонів були ретельно розроблені Армінієм для того, щоб спрямувати римлян у підготовлену пастку. На світанку римські легіонери покинули своє місце розташування. За словами Діона Кассія, римляни вели за собою зовсім як у мирний час безліч возів та тварин, так що військо змушене було розтягнутися на велику відстань. Під'їхавши на коні до Вара, Арміній доповів, що він та його люди повинні триматися позаду, щоб зустріти підкріплення з інших племен, а коли вони зберуться разом, то наздоженуть Вара. Публій Квінтілій Вар погодився, адже вважав, що на цій ділянці дороги йому та його легіонам нічого не загрожує. Арміній та його війська поїхали збирати інших германських вождів. Сегести, однак, спочатку відмовились приєднатись до повстання. Сподіваючись відвернути катастрофу в останню хвилину, люди Сегеста схопили Армінія та закували його в кайдани. Але ці дії лише ненадовго відтермінували напад германців. Сегест не мав підтримки з боку інших вождів і під їхнім натиском був змушений відпустити Армінія. Цікаво те, що Арміній, незважаючи на подвійну зраду Сегеста, подарував йому ще один шанс, і Сегест усе ж таки приєднався до повстанців.
Арміній виконав свою обіцянку перед Варом. Він зібрав підкріплення та поспішив навздогін римським легіонам, але не для того, щоб їх підсилити, а для того, щоб їх знищити. Наздогнавши окремі загони римлян, які відстали від основної групи, германці без труднощів відправили їх в сади Юпітера і, довго не затримуючись, продовжили свій шлях. Тим часом армія Вара до вечора подолала близько двадцяти п'яти кілометрів відносно відкритою місцевістю, перше ніж розбити свій похідний табір. Легіони зупинились на ночівлю перед лісом на відкритій галявині. Рано вранці сурми закликали воїнів прокидатися. Коли сурми прозвучали ще двічі, пакування та завантаження було завершено і легіони вирушили в дорогу. Шлях легіонерів пролягав через густий ліс. Незабаром Вару довелося ледве-ледве вести своє військо вперед. Дерева, валуни і скелі обступали легіони так, ніби самі ліси і гори обернулися проти римлян. Легіонери прикладали неабияких зусиль, щоб рубати дерева, які падали на дорогу та заважали проїзду возів. До усього цього германська матінка природа додала дощ, грім та блискавки. Легіонери вже втомились, не пройшовши і декількох кілометрів. Вага їхніх обладунків та вага похідного спорядження, яке ніс кожен легіонер, ставали все важчими і важчими з кожним кроком. Вози застрягали в болоті, і вояки прикладали значних сил, щоб витягнути колеса, що застрягли в багнюці. Поки римляни боролись з негодою та з її наслідками, германці, які ховались у хащах Тевтобурського лісу і почувалися як вдома, розпочали свій напад. Не слід казати, що римлян цей напад заскочив зненацька. Спочатку в римлян полетіли списи, потім легкоозброєні варвари пішли у рукопашний бій. На відміну від стомлених та важких римлян, германці, які для свого захисту використовували лише легкі щити, рухались жвавіше. Германці то зникали у хащах, то знову з'являлись і завдавали римлянам значних втрат. Атаки варварів не вщухали, і римлянам здавалось, що ворог був скрізь. Однак римська колона потрохи просувалась, відбиваючи атаки ворога. Нарешті побита колона Вара досягла прийнятного місця для розбиття табору. За час ведення бою виснажились як римляни, так і германці, і ніч вороги провели, набираючись сил та заліковуючи рани. Другий день походу римських легіонів був схожий на перший. Варвари нападали, римляни відбивались. До германців прибуло підкріплення, за яким було надіслано посланців Армінія. Римській армії було все важче і важче стримувати ворога. Третій день у Тевтобурському лісі виявився останнім днем для багатьох римських легіонерів та для самого Публія Квінтілія Вара. Германці пішли в атаку на римлян усією своєю силою. Легат на ім'я Нумоній Вала вирушив за підкріпленням, але германська кіннота наздогнала та знищила Вала та його вояків.
Публій Квінтілій Вар та його полководці, щоб не потрапити живими у руки германців, скоюють самогубства. Втрати римлян у битвах у Тевтобурському лісі оцінюють у двадцять-двадцять п'ять тисяч вояків. Лише небагатьом легіонерам пощастило вибратись з тієї кривавої м'ясорубки. Вже мертвому Вару відтяли голову, центуріонам виколювали очі та відтинали руки. В одному випадку германці відрізали чоловікові язик, і варвар, який тримав цей язик в руці, крикнув до легіонера: «Тепер, зміюка, ти більше ніколи не шипітимеш». А за словами Тацита, кілька сотень римських полонених були принесені в жертву германським богам, а їхні кістки використовували у релігійних ритуалах. Звістка про знищення трьох легіонів досягла Риму, можливо, навіть разом із головою Квінтілія Вара, яку надіслав Августу маркоманський цар Маробот. Голову Вара Маробот отримав як подарунок від Армінія, який хотів схилити царя до військового союзу, але Маробот відхилив пропозицію та відіслав рештки Вара в Рим для належного поховання. Імператор Август ще довго оплакував втрату римських легіонів. Кажуть, Август на знак трауру не голився та відпустив волосся, а також ходив по своєму палацу, бився головою в одвірок і повторював лише одну фразу: «Квінтілій Вар, поверни мені мої легіони». Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. Ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.